Сітка Захід – лідер на українському ринку металевих виробів. Ми володіємо потужною виробничою базою з багаторівневим контролем якості і широкою дистрибуційною мережею. Чому потрібно купувати саме в нас? Гарантія дванадцять років, продукція відзначена Європейським сертифікатом якості, безкоштовна доставка, а також ми надаємо технічні консультації нашим клієнтам. Ознайомимося детальніше з перевагами компанії. Швидка доставка в будь-яку точку України, а від двадцяти п'яти тисяч доставка безкоштовна. Монтаж під ключ. Ми не тільки виробляємо та реалізуємо огорожу сітки, а й надаємо послуги установки. Надміцне зварювання, термостійке покриття. Досвід п'ятнадцять років. Продано вісімсот п'ятдесят тисяч метрів огорожі за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Продукція має міжнародну сертифікацію ес е. Індивідуальний підхід до клієнта. Наявність товару на складах у величезній кількості. Широке розгалуження шістнадцяти філіалів по всій території України. Гнучка система знижок в залежності від об'ємів замовлення. Потужна виробнича база, що справляється з великими обсягами продукції, адже секція виробляється сорок сім секунд. Ціни від виробника без посередників. Ціни не залежать від курсу долара, адже для виробництва використовується вітчизняна сировина. Чистий діаметр. Цілодобове автоматизоване швидке виробництво без пошкодження покриття. Доставка замовлення до чотирнадцяти днів. Гарантія на покриття дванадцять років. Економія сил та часу. Кур'єрська доставка додому. Нас як постачальника обирає Епіцентр, Нова лінія, А Т Б. Обирай краще з кращих. Обирай Сітка Захід.